Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Сьогодні 1 серпня 2023 року і сьогодні набуває чинності славнозвісний законопроект 8401, що відновлює оподаткування, відновлює штрафи. Я думаю, що ви побачили вже дуже велику кількість роз'яснень. Зараз я коротко вам повторю про них і зверну увагу на інші дуже важливі обставини. Поки ви дивитесь, до речі, посилання я дам в себе в телеграм-каналі на сам законопроект, який вступає в силу. І поки ви дивитесь це відео, я б вас попросив би підписатись на цей YouTube, підписатись обов'язково на мій телеграм-канал, так як я там розміщую досить важливу оперативну інформацію, яку я не завжди встигаю зняти відео з цього приводу, однак вона дуже важлива для правозастосування і, в принципі, для того, щоб знати свої права і як їх захищати. А також я вам подякую у разі, якщо ви поставите вподобайку, поширите це відео в соціальних мережах, а також, якщо залишите просто коментар, просто можете написати дякую, якщо відео вам сподобалося, щоб воно найкраще поширювалося в соціальних мережах. І так, поїхали. Сьогодні, 1 серпня, вітаю, до речі, всіх з першим днем серпня. Сьогодні дуже велика різна кількість свят, ну це окрема ситуація. До речі, в мене в телеграм-каналі кожен день ви можете про це прочитати. Просто для свого розвитку, про ті історичні події. Набрав чинності цей законопроект, не дуже гарний для українців, який прийнятий на вимогу безпосередньо наших міжнародних партнерів, як заявляють деякі народні обранці, експерти і інші особи, які до цього причетні, що виключно на вимогу МВФ вирішили українців, я так розумію, добивати. Бо бачать, що все ж і землю продають, і за доставку газу на вимогу МВФ включили безпосередньо плату, і за доставку електроенергії хочуть включити, і комунальні платежі, ми ж пам'ятаємо ці розмови, які були записані з Байденом, де Порошенко у нас хвалився, що він замість 50% на 70% підняв безпосередньо вартість комунальних послуг, зміг це зробити. І ще дуже-дуже багато всього, що ми робимо на вимогу МВФ, це, я думаю, з цієї історії. До речі, хочу сказати вам, що за повідомленням тих же народних обранців, тих же експертів і дуже великої кількості осіб, які до цього причетні, вони повідомляють, що саме невипуск громадян України, чоловіків України за кордон є також вимогою МВФ. Тобто порушення закону, порушення прав людини, порушення Конституції України є вимогою МВФ. Це з тієї ж серії. Тому, коли ви бачите і чуєте вимогу МВФ, ви повинні розуміти, це в 99% не на користь України. І хто б там це не говорив, що нам дають зброю, нам дають рівно стільки зброї, я так розумію, щоб ми не програли, однак щоб ми і не перемогли. Ну, це моє таке бачення. Звичайно, у вас може бути інше. Ну, повертаючись, дуже <laughs> сильно відійшов від законопроекту, повертаючись до цього законопроекту, я вам просто коротко хочу нагадати і спростувати деякі міфи, які вже почали стосовно волонтерів, перевірки рахунків і таке інше з цим законопроектом. І так, цим законопроектом скасовуються ті 2%, переходять на 5% ФОПів третьої групи чи юридичних осіб, які були на спрощеній системі оподаткування і платили за ставкою 2%. Звичайно, у нас війна закінчилась, звичайно, у нас припинились бомбардування, звичайно, у нас припинилось відключення світла. От тільки сьогодні там на пару годин у нас відключало світло, там в сусідньому будинку на 4 години відключали світло, на цьому тижні вже 2 рази відключали світло. Ну, все добре, для розвитку бізнесу все добре, тому потрібно, звичайно, піднімати податки. Я думаю, ви можете подивитися і почитати. Особи, які були на спрощеній системі, мають право перейти на спрощену, які були на спрощеній, можуть перейти на загальну систему, нові також можуть обрати. Тобто тут прибрали певні запобіжники. Першу та другу групу зобов'язують вже сплачувати повністю ЄСВ, верніше єдиний податок. Не зовсім зрозуміло, що буде з тим, що не сплачено, ніби там деякі експерти говорять, що спишуть, однак я цього не бачив. Я, знаєте, не чув, щоб комусь, окрім олігархів, щось в цій країні списували. Я думаю, тут такого не буде, тому чекаємо сюрпризів далі. Також відновлюються перевірки, як планові, так і позапланові. В першу чергу вони заявляють, що, звичайно, планові перевірки будуть грального бізнесу, тих, хто продають акцизні товари, ті, хто займається там азартними іграми, фінансовими різними установами. Для них будуть планові перевірки і, звичайно, у разі, якщо юридична особа ліквідується, тут також буде проводитися відповідна перевірка. Тепер, що стосується позапланових перевірок. Зазначається, що позапланові перевірки також будуть, однак вони будуть встановлені законом. Ну, подивимося, як воно буде встановлено законом, а не постановою Кабінету міністрів, тому що зазвичай все відбувається точно так, тільки навпаки. І я думаю, що знову ж таки Кабінет міністрів буде у нас регулювати, які перевірки проводити, а зовсім не закон. Також відновлюється сплата штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, своєчасності обліку, своєчасності подачі декларації. Єдине, що ввели таку, знаєте, допомогу підприємцям, як то, знаєте, як я говорю, дозволили запливати за буйки і переходити вулицю на червоне світло. Тут в цьому випадку це витікає з того, що дозволяють не сплачувати штрафи у разі, якщо підприємець погодиться з тими штрафами, що нарахували, і протягом 30 днів сплатить ці штрафи, тому вони застосовуватись пеня <clears throat> не буде. Верніше, не штрафи сплатять, сплатять податки, і штрафи і пеня застосовуватись не буде. Також відновлюється безпосередня робота РРО або програмних РРО. Штрафи там трохи зменшили зі 100 до 150% до 25 і 50%. І що те ж саме стосується незастосування РРО і ПРРО, за невидачу відповідних касових чеків, відповідні штрафи будуть застосовуватися до ФОПів, платників єдиного податку. І, в принципі, на цьому все. Зараз поширюється дуже багато чуток, що волонтерів також почнуть оподатковувати. Ну, я так розумію, що це, знову ж таки, вони вже, ви ж пам'ятаєте, півроку назад, та міністр фінансів щось таке вже ізрікав. Ну, Потім забрав свої слова назад, сказав, то його неправильно зрозуміли. Коли зараз вони зробили другі, я так розумію, спробу закинути в суспільство таку тему, а зараз ми будемо оподатковувати волонтерів і всіх, хто не зареєструвався волонтерами, і будемо стягувати з цих рахунків податки. Я думаю, що це чергова фантазія наших депутатів, фантазія тих осіб, які лобістів, ну не лобістів, я навіть не знаю, у нас лобістів нема, замість якого лобізм у нас закон про олігархів, може, ладно, я придумаю якусь назву, як і бідосям, я придумаю назву і для от тих осіб, які підтримують, так мовити, різну пропаганду і намагаються суспільство розхитати і підняти соціальний градус напруги. І так його вистачає від щоденних ракетних обстрілів, обстрілів дронами, авіаційними бомбами. Ну, мабуть, комусь хтось живе дуже гарно, спокійно, в бомбосховищах, з усіма удобствами, а може і за кордоном, і намагається закидати в суспільство такі тези щодо перевірок. Перевірок таких не буде, я вам наперед скажу. Всі ці перевірки будуть, в принципі, незаконні, і притягнення волонтерів до відповідальності буде також незаконним. І я думаю, що якщо у вас виникнуть такі питання, звертайтесь, і в першу чергу це може стосуватись там фондів по типу Притули чи Стерненка. Я думаю, якщо вони не зареєстровані, ну я думаю, вони зареєстровані як волонтери, хоча тут також окрема ситуація, реєстрація як волонтерів. І от збір цих коштів допомоги і переселенцям, допомоги і Збройним силам України, в принципі, допомоги іншим громадянам, які постраждали від цієї російської агресії, навали цих рашистів, хочуть чи оподатковувати. Я думаю, що цього не буде. І я думаю, що ті, хто бачить це відео, можуть передати тим особам, які це розповсюджують, що рано чи пізно відповідальність для них також настане за розповсюдження цієї брехні і намагання українців знову ж таки тримати в страху, тримати в постійному стресі. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, буду радий вам допомогти, буду радий захистити ваші права, пояснити. Якщо будуть питання, як я вже просив, поширюйте це відео, коментуйте його, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, на YouTube канал і разом рухаємось до перемоги, допомагаємо Україні, сплачуємо податки, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо волонтерам, людям, які постраждали, і віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні! До зустрічі!